Кінець війни вже близько. Про це вчора оголосили одразу два народних депутати – Бужанський і Олексій Гончаренко. Кінець війни вже дійсно близько. Маю надію, то був Гончаренко, а ось Бужанський. Маю надію, що до кінця листопада буде зупинка бойових дій. Маю надію, що буде зупинка бойових дій. До того нагадаю, що Юлія Володимирівна, та що Тимошенко, теж оголошувала, що вона щось знає. Рідненькі мої, сказала Юлія Володимирівна, тримайтеся. Я вже неодноразово звертався до Юлії Володимирівни публічно, але вони, напевно, не чують. Ну, ми хто такі? Юлія Володимирівна, тримайтеся, любі мої, це ви можете, ще раз повторюю, сказати моїй мамі, яка вийшла на пенсію і отримала пенсію в 70 доларів. І продовжує жити на 70, 80, там, можливо, 100 доларів зараз їй платять. І вона на цю пенсію живе вже багато років. Юлія Володимирівна, ви живете на 100 доларів на місяць? Ну так, щоб все могли ви забезпечити собі. Ну, нехай не на 100, ви народний депутат, на 500 доларів. Ви живете? Скільки? Один день, півдня, скільки коштує? От, скільки ви коштуєте світові? Скільки ви витрачаєте? Ну, Юлія Володимирівна скаже, я ж народна депутатка, я ж маю жити краще, ніж звичайна пенсіонерка. Ну так, пенсіонерка народила двох дітей, пенсіонерка народила сина, який служив, другий син доктор наук, професор. Ну, звісно, ну, хіба ця пенсіонерка може порівнятися з народною депутаткою, правда? Ким ви там були? Віце-прем'єр-міністром при Кучмі ще, потім бурхлива історія, а до того ще історія. Ну, вибачте, моя мама дійсно, дійсно такого бурхливого життя не мала, вона працювала просто на роботах, де її, до речі, кидали інколи, прокидали, а потім пенсію дали отаку ніяку. То я вже вас запрошував багато раз, вона живе в Кропивницькому, ви без проблем можете знайти, поїхати до неї, можете їй там полтос доларів, ну, 50 тисяч доларів, це ж небагато, або сотку, краще сотку. І мама буде задоволена, вона допоможе своєму молодшому сину, бо в нього там є певні проблеми, знаєте, купа всього після Збройних сил України, всього купа, і роботу не може толком знайти, і все інше. Бо так утворена держава, бо у вас все добре, у вас все добре, а у них, от звичайних людей, не все добре. Бо вони мали честь, совість, гідність, вони не мутили нічого там. Я зараз не кажу, що ви мутили, ну ви ж знаєте, що в державі дуже багато мутять. Так от я до цього вашого тримайтеся. До чого цей весь мій спіч? Він до того, що в державі люди, які прямо безпосередньо не прив'язані до основних новин, починають щось коментувати і знову в людях збуджувати певні емоції, які не потрібні. От Юлія Володимирівна, звідки вона це може знати, що війна завершується чи не завершується? Навіть якщо війна завершується, то Юлія Володимирівна тут до чого? До чого? Юлія Володимирівна, от коли ви виїхали на Майдан, пам'ятаєте, там вам лабутени приписували, хоча я ніколи не висловлювався і не маю нічого проти того, щоб жінка гарно виглядала. Ну, вас там вивезли на Майдан, пам'ятаєте тоді? А чому ви тоді не сказали: люди, розходьтеся, люди, ми зараз зробимо велику халепу. Люди, ми зараз, у нас ворог страшенний, я знаю Путіна, а ви знали Путіна? Ви ж стояли з ним, хіхікали в бік Ющенка, пам'ятаєте? Ну, в інтернеті є це відео. Пам'ятаєте? Путін жартував по Ющенку, а ви так підхіхікували поряд. Ви ж знали Путіна? Ви ж розуміли, хто такий Путін? А чому ви тоді на Майдані не сказали людям: люди, розійдіться, люди, не потрібно. Люди, давайте якось подумаємо, давайте все це повернемо в законне русло, давайте он вибори через півроку, он уже Янукович там з кимось домовився про вибори. Ви ж цього не сказали? А чому? Бо хотілося подобатися людям, хотілося масці подобатись, да? Але Майдан якось не дуже вас сприйняв, пам'ятаєте тоді? Ну, якось так щось, не дуже, не дуже. А де ваш Арсеній Петрович? От теж тоді, я пам'ятаю риторику його таку войовничу, то в якому, в 2006 чи в якому році таке, пам'ятаєте, ці зелені полоси, таке, Арсеній Петрович, великий воїн. Як він там, на передовій? На передовій? От ви постійно хочете подобатись людям. Ви постійно хочете говорити людям те, що вони хочуть чути. Це стосується не тільки Юлії Володимирівни. От деякі депутати розумні, вони говорять те, що люди хочуть чути в конкретний момент. Потрібно було говорити про війну, вони говорили про війну. Потрібно було говорити про мобілізацію, говорили про мобілізацію. Але голосували за мобілізацію, голосували за продовження воєнного стану, а потім тримайтеся, мої любі. Тримаються. Люди, Юлія Володимирівна, тримаються. Але це не ваша заслуга. Не ваша. Ну, власне, як і не заслуга інших народних депутатів, які щось десь чули в кулуарах, починають зараз бігти поперед батька в пекло і розповідати про те, що війна скоро закінчиться. А це ваша заслуга? А це ваша заслуга? Ви ж всі голосуєте і за продовження воєнного стану, і за мобілізацію, і за посилення мобілізації, і за зниження мобілізаційного віку. Можна ж подивитися. Верховна ж Рада приймає це рішення, тобто більшість голосує. Можливо, конкретний депутат і не голосує, але в цілому рішення приймається. Це як у нас був один народний депутат, до речі, який зараз служить і викликає повну повагу до себе. Так от він якраз кричав на трибуні, що це погано, сідав, сам голосував проти, а фракція голосувала за.
Бо рішення домовились, приймається. Тому давайте не будете ви з себе робити зараз глас народа, намагаючись подобатись народу і обманювати народ, щоб вони знову за вас проголосували. Бо моя мама як не жила гарно, так і не буде жити. Бо явно ж ви не поїдете до моєї мами, не привезете ж їй 100 тисяч доларів, правда? В подарунок. Народу, який тримається. До речі, моя мама якраз за вас голосувала, Юлія Володимирівна. Все життя. Все життя вона вірить тільки вам. Але віра її згасає. Згасає. Разом зі здоров'ям, з оцією такою пенсією. А ось нещодавно пішла у пенсійний фонд, думала, що їй перерахують пенсію і трішки збільшать. А її взяли ще на 200 гривень і зменшили. Для неї це, Юлія Володимирівна, ви не розумієте, що таке 200 гривень, тому що ви не міряєте такими категоріями. А от мама моя, оці 200 гривень, емоційно, знаєте, як переживала? І таблетки, і все підряд. Тому що коли в тебе пенсія там 4800, а потім стала 4600, це суттєво, навіть 200 гривень. Ви не міряєте такими категоріями, правда, Юлія Володимирівна? Ну, то ще раз, можливо, вам це відео хтось покаже. От ви бачите, я без наїзду на вас, я з повною повагою до вас. Я колись і сам за вас голосував. Ну, поки не розбирався в тому, хто що говорить. Я ж думав, що ви щиро так, про людей, за народ. А виявляється, що просто шукаємо тези, щоб сподобатись українському народу. Тому зробіть крок, поїдьте до моєї мами. Поїдьте, привезіть їй 50 тисяч баксів. Скажіть, що це їй компенсація за її життя. За її життя чесне, справедливе, яке в підсумку привело до того, що мама мені телефонує, каже: Сережа, у мене там пенсія, я там змогла там відкласти там 30 доларів, купила. Там 50 доларів купила. Як вам? От. Нормально? Юлія Володимирівна? Добре? Ну, а ви далі шукайте, щоб сказати українському народові, щоб йому сподобатись. Ну, може, отака ж сама пенсіонерка, як моя мама, прийде і знову за вас проголосує. Бережіть себе і поменше вірте. Вірте в заяви, які вони роблять тільки з однією метою, щоб вам сподобатись.